Сьогодні не відбулося підписання угоди між Сполученими Штатами та Україною, і президент України прямим текстом посварився з Дональдом Трампом. Також з віце-президентом Сполученими Штатами Венсом. Я гадаю, що події, які сьогодні відбулися, вони характеризують те, що вже є нарив, а сьогодні він прорвався. Це, якщо казати, знаєте, хірургічними термінами, медичними. І ми сьогодні бачимо, що президент України, він показав свою волю, показав відношення до не тільки себе, а до всієї нації. Я хочу зазначити, що Дональд Трамп, на мої переконання, є не просто божевільним. Він є людиною, яка працює і відпрацьовує все, що йому вказує Кремль. У дві тисячі сьомому році він був завербований в готелі «Росія», який знаходиться біля Червоної площі. І в номері там знаходилося п'ять дівчат. Вони приїхали на конкурс краси. Міс Світ. Я знаю про ці події і спілкувався з людьми, які документували Дональда Трампа. Мало того, він робить зараз все для того, щоб Україна програла цю війну. І сама угода, яку намагалися підписати Сполучені Штати, в обмін на е, ті постачання, які вже відбулися, як фінансові, так і зброя. Президент України молодець. Я вітаю його, і також його підтримують лідери Європейського Союзу. А Європі треба зараз об'єднатися, і світ на грані Третьої світової війни. Це вже точно.